Ігор, будеш з нами працювати завтра? Він: ні, йду на рибалку. А позавчора каже, мені так деньги нужны. Чи то він наркоман, чи то він п'яний був, що він не понімає, каже і забуває, чи то він під чимось, я навіть не можу зрозуміти. Це зараз на складі, допомагаю військовим, а вони час від часу мені присилають певні сувеніри. Цього разу стосовно ваших попередніх коментарів, треба працювати 24/7, тому що проекти я можу робити вночі, рахувати там ввечері і вдень працювати.
Оце, кстати, возможно, біля мене десь. По звуку.
А це по звуку, да. Щодо працівників, ніколи я не вимагав, щоб там Андрій чи хто-небудь інший працювали 24/7. Що ж, привіт, друзі, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні працюємо в нас на об'єкті. Маємо ось тут мотоблоком проходимо, вирівнюємо. Вирівнюємо мотоблоком горизонтальну площину. Це газончик ми стелили минулий рік влітку. Зараз там був садочок, зараз його викорчували. І ми продовжуємо ніби площу під укладку рулонного газону. Андрій там видаляє ще дерева. Он там викорчував уже яблуньку. Вон вона. І, в принципі, сьогодні ми вдвох. <laughs> До речі, чому ми сьогодні вдвох? Вчора питаюся, Ігор, будеш з нами працювати завтра? Він: ні, йду на рибалку. А позавчора каже, мені так деньги нужны. Це внутрішньо переміщена особа. Кажу, то, мабуть, багато заробляєш, мільйонером, мабуть, ти є, що ти не хочеш на роботу виходити на рибалку. Кажу, підеш, коли дощ буде. Так, плохая погода буде. Це маємо сьогодні такий клапоть зараз, який ми маємо тут проробити траншеї. Маємо витягнути ось тут, зробити гільзу, зняти плитку. І дорівняти ось від цієї труби, дорівняти сюди вже землю. І можна було би там вже сіяти газон.
Тут така земля натоптана катком, гусеничним екскаватором, що ну, зняти її просто нереально було. І там я навіть не зміг промотоблочити, хоча мотоблок і сильний, але все рівно це не було не під силу, тому будемо чекати доща. Тут зараз будемо по периметру зробимо, прокопаємо траншеї. Якщо доща не буде, ми підключимо автоматичний полив і декілька днів автоматичний полив буде поливати, земля розмокне, і потім я ще раз пройдусь мотоблоком. Андрій в захваті.
Ось і добігає кінця вже робочий день і робочий тиждень. Сьогодні неділя. Що ми сьогодні зробили? Попрацювали тут на Ерідоні. Проклали штрубу, все зробили, що ми мали зробити. Додатково я поїхав сам, запустив полив на території АТБ. І, в принципі, на сьогоднішній день, сьогодні неділя, 5 година вечора чи дня, ми закінчили робочий тиждень. Завтра, по прогнозу, у нас дощ, тому, але все рівно ми працюємо, є певні такі питання, там форсуночку замінити на одному об'єкті, там поміняти два ялівці по гарантії, там налаштувати автоматичний полив. Коротше, все рівно їдемо працювати і все рівно є робота. Тому слідкуй, дивись і приємного перегляду. Стосовно працівника, вимушений переселенець, чи як там, внутрішньо переміщена особа, який працював тут, Ігор. Ну, блін, він мене сьогодні роздраконив. Коротше, вчора подзвонив, був випадок, що дзвоню до нього, кажу, нам сьогодні їдеш до АТБ, і від АТБ я тебе заберу. А він приїхав на об'єкт сюди на Ерідон. Кажу, а чого ти так? А я щось почув, що на Ерідон. Вчора телефоную до нього, кажу, до АТБ на без 15 дев'ять. Окей. Я приходжу сьогодні, Андрій є, цей Ігор є. Кажу, поїхали. Він каже, куди? Кажу, ну на роботу ти сказав, що будеш. Він, та ні, я тут по зовсім інших ділах. Чи то він наркоман, чи то він, ну, п'яний був, що він не понімає, ну, каже і забуває, чи то він під чимось є, навіть не можу зрозуміти. Він мене сьогодні просто, є певний об'єм робіт, який він мав виконати, я нікого не брав, а отак, ну, отак вийшло. Дивна людина, ну побачимо, я не знаю, ще вагаюсь, брати його далі чи не брати. Ну, коротше, та й таке. Дивись далі.
Це зараз на складі, допомагаю військовим, а вони час від часу мені присилають певні сувеніри. Цього разу мені прийшла ось така штука, дивіться.
Це від порохових зарядів якихось. Ну, 155 мм. Такої штуки в мене ще нема. В мене є ось такі, да. Є навіть баняк, дивіться. Кацапський. 48-го року. Та й таке, і ви допомагайте Збройним силам. Донатьте, і все буде добре. Сьогодні поїхали в іншу область. Будемо на одному об'єкті вже зробили заміну дощувача одного і почистили клапана. А зараз знаходимося на іншому об'єкті в цій же ж області. Маємо замінити по гарантії ось цей один ялівець. І ось там он другий вже Андрій забрав. Привітики, сьогодні у нас дощ. Ми працюємо, тому що дощі прогнозують дощі ще на тиждень, а газон позаростає, буде тоді негарно і важко косити, тому маємо тут зробити сервіс, підстригти газон. Нарешті, можливо, вже розмокнуть грудки на Ерідоні. І можна буде завтра, коли не буде доща, там щось попробувати перемотоблочити. Стосовно ваших попередніх коментарів, то під відео, коли я пишу, коли я кажу, що потрібно працювати 24/7, це коли ви маєте свій бізнес якийсь. І це як ніби я про себе говорю, що треба працювати 24/7. Тому що проекти я можу робити вночі, рахувати там ввечері і вдень працювати, і паралельно ти думаєш, як це його все спланувати, організувати таким чином, щоб робота пішла. Тому це більше стосується, що щоб щось добитись, треба працювати, більше стосується ФОПів, бізнесу і так далі. Щодо працівників, ніколи я не вимагав, щоб там Андрій чи хто-небудь інший працювали 24/7. Потрібно їм вихідний, вони беруть вихідний. Не потрібно, працюють. Зараз, якщо я Андрієві кажу, ти хочеш вихідний чи ні, він каже, так а для чого мені вихідний, якщо я в цей день втрачаю кошти, які я міг би заробити і витратити на щось. І мені подобається, коли працівники щось собі дозволяють і дозволяють крутіше навіть, чим в мене, там, ноутбук купити крутіший, EcoFlow купив ось Андрій минулий рік. Він заробляє добре, він може собі дозволити. Ну, це звук гуде, це косарка працює. Але сьогодні шахеди, коротше, замучили. Це вже, мабуть, 10-й шахед. Дощик іде, газон коситься, шахеди збиваються. Так і працюється.
Оце, кстати, возможно, біля мене десь. По звуку.
А це по звуку, да. Це вже сьомий, мабуть. Пікірує. Ну що ж, працюємо. Вчора було в нас геть неспокійно. Сьогодні ми попрацювали вже, ну я перебив мотоблоком на Ерідоні, попробували, бо дощі йшли. Зайшли, більш нікого не брав, тільки Андрій там ще є. Думаємо, заїдемо, подивимося, чи зможемо ми мотоблоком. Заїхали, зробили, ну, в принципі, добре працювати, грудки всі побили і тому все окей. Зараз я зустрічаюся тут на території АТБ з геодезистом, тому що будуть брати воду не з центрального водогону на полив, а будуть бити скважину, і треба буде використати одну нашу трубу, яка буде вести від, щоб не переривати асфальти, від скважини до нашого обладнання. Тому я зараз маю з ним зустрітися, розказати, як воно має бути. Він має намалювати план для того, щоб, ну, видно, якісь там вимоги є. Ще маю поїхати сьогодні за рослинами і повернутися назад в місто.